Котик і півник. Олена Пчілка. Ставте лайк та тисніть на дзвіночок. Був собі котик та півник, і дуже вони любили одне одного. От і почали жити вкупці в одній хатці. Жили собі хорошенько, котик у скрипочку грає, а півник пісеньки співає. Котик іде якої їжі здобувати, а півник дома сидить та хати глядить. Отже, котик було як іде з дому, то й наказує. Гляди ж, півнику, сиди в хаті та нікого не пускай і сам не виходь, хоч би хто й кликав. Добре, добре, каже півник, та засуне хату й сидить, аж поки котик не вернеться. Тільки завиділа півника лисичка та й задумала його виманити, бо вона ласенька до курятинки. От і хитрує, як би тут півника виманити з хати. Підійде під віконце, як котика нема дома, та й підмовляє. Іди, півнику, до мене, що в мене золота пшениця, медяная водиця. А півник їй одмовляє. Тоток, тоток, не велів коток. Бачить лисичка, що не виманить так півника, та й прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці. А сама засіла за хаткою та й дожидає. Отже, котик собі пішов, а півник глянув у віконце, коли під хаткою пшениця розсипана, така хороша, і нікого нема. Понадивився півник на ту пшеницю, дума собі, піду лише я трошки поклюю, а чи нікого нема, не страшно. Я поклюю та й знову у хатку сховаюся. Котик і не знатиме, бо нікого нема, то ніхто йому й не скаже. Вийшов півник, клює собі пшеничку, клює, а лисичка підкралася та й схопила півника за хвіст, потаскала до своєї хати. А півничок тоді гукає: Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту, Рятуй мене. Котик і почув. Зараз побіг рятувати півника. Та тільки ж поки прибіг, лисичка вже далеко замчала півника. Котик біг, біг, не догнав. Вернувся додому. Так йому сумно самому, нема півника. Заплакав котик, а далі сів, думав, думав та й надумався. Взяв свою скрипочку і писану торбу та й пішов до лисичної хати. А в лисички було 4 дочки й один син. Принесла їм лисиця півника, наказала окріп у печі гріти, щоб півника опарити, бо він вже зовсім придушений був. Та глядіть же, каже лисичка, нікого не пускайте. А сама побігла ще кудись на лови. От як лисичка побігла, котик підійшов під віконце та й заграв у скрипочку, ще й приспівує.
А у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синку ще й Пилипко. Видилися, подивися, чи хороше граю.
От найстарша лисичина дочка не втерпіла та й каже до менших.
Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там таке хороше грає.
Тільки що вийшла, а котик її цок у лобок та в писану торбу, а сам знову грає й приспівує.
А у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір.
Не втерпіла й друга лисичка, вийшла. Котик і ту цок у лобок та в писану торбу. Так усіх лисичок і виманив. А лисиченко Пилипко ждав, ждав сестричок, нема, не вертаються. От він і думає, піду я їх позаганяю, а то мати прийде, то буде сваритися, що в хаті не сидять. Вийшов і Пилипко, а котик і його цок у лобок та в писану торбу. Так усіх і похватав. Тоді зав'язав їх мотузком і вийшов у лисичину хату. Знайшов півника. Він лежав уже зовсім неживий, зомлілий, а котик його схопив за хвостик та й каже:
Півнику, півнику, стрепенись.
Півник стрепенувся й ожив. Та такий радий. Спасибі тобі, каже, котику, братику, що ти мене отрятував. Тепер же я тебе слухатимусь до віку. От взяли вони вдвох Дещо було в лисички, поїли, горшки миски побили, а самі втекли додому. Та й знов жили собі в купці. Півник уже слухався котика, і все було добре. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь, щоб зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.